Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку. Сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, нізащо! Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці-синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку.